Привіт, друзі! Мани і дурмани. Мани просто і дурмани. Проходиш коло неї, і коли, коли заставиш якихось пару кусочків, хоч, хоч для себе. Бо також писали, що там, як там на рахунок тої вайбер-групи, обіцяв і обіцяв. Погляньте, яка погода. Перевисилати ж, самі розумієте, це продукти харчування. Перше. Друге, м'ясо ж потрібно організувати, щоб чистенько десь зберігалось, правильно охолоджувалось. І правильні умови – це продукти харчування. Умови зберігання м'яса це повинно дотримуватись. Буде організовуватись певний процес, а зараз жара, ще раз повторюся, що ну, не хочеться з цим, тому що якщо їх його відіслати, можна, але хтось, самі розумієте. Тобто повернемося до цього питання, будемо живі, здорові. Тих два кабанчики так і стоять, ми то реалізували, а тих два кабана вже десь, мабуть, по двісті сімдесят кілограм такі славні ходять, то, знаєте, такі славненькі. Як славненького <laughs> кабанчика з'їсти кусочок м'яса, то, як би сказати, як не буду казати далі, бо Олена кине телефон. <laughs> Не пройдеш, не пройдеш. Тобто таке, ну, хто може пройти, той може. Як вегетаріанці, вони на м'ясо не дивляться. А ті, хто <laughs> люблять м'ясо, то таке. Ну, коротше, суть не в тому. Є так два кабанчики, трішки в нас проблема. Ну, не лише з ними, вони нам погоди, навіть якщо ми їх реалізували, зараз продати, то самі знаєте, яка ціна на ринку і що до чого, як. І не хочеться, так як цей процес доволі сильно сподобався. Це непогана справа, але оце, що займає час, організація оцих всіх питань. Тому до того ми повернемося. Якщо цікаво, по поросятах також писали, що до чого. Знімемо відео, завал, завал, але поки що так, проходимо, проходимо, як би сказати, нормально, проходимо та й добре. Будемо сьогодні закоптимо реберця, трішки вам полоскочу, як би сказати, ваші рецептори. І замовив ще е, такі полиці, встановимо сюди полиці, е, щоб було трішки більш раціональніше, можна було розподілити продукт, так як і зіштовхувався, а саме з почеревиною, тому що так ковбаску, то тут нормально можна розподілити. А, ну, побачимо ще на рахунок цього, як на цьому, можливо, ще й раціональніше. А от саме почеревина і сало копчене, ото його потрібно трішки ближче, тоді більше вміститься сюди. Самі розумієте, електроенергія, що туди поставити, ну, більшу кількість, що поставити там на, на ці полички. Тому будемо сьогодні встановлювати і запустимо на реберцях. Ідуть такі, бачите, дві направляю, чотири таких направляючих, дві з однієї сторони, дві з іншої. Встановлюється на, отак проміжно вам покажу, на такі штуковини, уголочки. Тою стороною взяв, той. Ось так. І сюди вже ставляться отакі е, І трикутнички теж, все з нержавійки. Погляньте. От такі трикутнички встановлюються, і це вже на самість поличок. Оцих, ну зараз побачимо, тому що я лише бачу на фотокартці, як воно виглядає, а так і покажу вам. Тобто е, така суттєва зміна, щоб максимально оптимізувати робочий процес, щоб побільше і, і було нормально. Самі розумієте. Зараз це все розберемо, відкрутимо, підкрутимо. А кого цікавить коптильня і всі речі, які е, до неї, такі полички, ви можете замовити, я залишу в описі під відео посилання по промокоду Дмитро Богач, п'ять відсотків скидка на всі, на весь асортимент е, в компанії Древос. Тому переходьте, кого цікавить, там від маленьких, тому що така затягує річ і хочеться. Хочеться просто і хочеться. Хочеться і хочеться. Хочеться, значить буде. Тоді будемо встановлювати, друзі. Нічого важкого немає. Зараз буде потрібно це все відкрутити. Оці всі, от такі, бачите, тут, тут і ці. Ну, зараз я встановлю і вже покажу вам, щоб, ну, сам не знаю, про що розмовляти. Це швидко. Чотири таких направляючих, бачите, дві звідси і дві звідси. Е, вверху відступив десь півтора сантиметра, навіть не брав по правді уровня. Отут був такий отвір, я його закрутив і тут уже відміряв, поклав оцей такий трикутничок, саму таку, на якій ставляться полички, таку того, цього, ну ви зрозуміли. І все, прикрутив, нічого складного немає. Зате тепер погляньте, що е, три етажерки, тобто можна вмістити сюди набагато більше. Ну, як варіант. І, до речі, на ці полички, що можна ставити вже якісь сита, я дивлюся, там такі є, що можна, ну, то все далі розберемо. Доволі багато варіантів, які можна зробити. Непогано. А саме головне, що вміщується більше, тому що, ну як, це такий варіант, він йде стандартний, а це можна додатково замовити, або одразу при замовленні е, коптильні сказати менеджерам, що хочу з такими поличками. Це набагато краще. Я бачу, що і тим паче, коли почеревину коптиш, сало, хочуть по скільки там, ну, по пів кілограма, розумієте, чотириста, пів кілограма. Тобто якраз висота буде дозволяти вміщувати, а коли на цих двох стояло, то ви ж самі розумієте, що займає певне місце. Сюди можна вже втулити більше. Ну, побачимо по ковбасі, ну а по ковбасі то не сильно такі кільця получаться великі, да? Внизу більше, а сюди менше. Ну, в цілому так також непогано. Ну, друзі, нанюхався тими ароматами, що там були. Будемо коптити, нічого не дасть. Погляньте, я бачу, як в цьому продають, і такої кладе, і такої кладе. Думаю, дай хоч попробувати, що там ставиш.
М, спеціями прекрасно. Погляньте, трішки жирнувато. Кукурузка дає знаки, а я ж засіяв її цього року в основі. Кукурузка, потрібно трішки на постний переходити. Ну нічого, не, не для себе на постний, для поросяток. Травичка, ячмінчик, пшеничка, такі речі. То вирішимо, значить, друзі. То суть не в тому. Відкриваємо ззаді два отвори е, на вентилятор і на димовихід. І доганяємо його, ну так як вже ми повішали на кухні його, щоб воно стекло, просушилося, зараз погоди ж такі, що дозволяють, то воно вже практично дев'ятнадцять градусів. Нам потрібно досягнути в середині продукту двадцять, а тут вже дев'ятнадцять. Ну, зараз ми тут виставляємо тридцять п'ять, самі всередині е, камери сорок п'ять, тридцять п'ять. Є. І вмикаємо тен, і вмикаємо два вентилятори. Все, погнали. Ну, воно зараз швидко там той градус набере і вимкнемося далі. Сигналізація спрацювала, каже, що, що все добре. Е, урівнялася температура в камері. Зараз я вимкну, щоб його щоб не пікало. Урівнялася середин, температура всередині камери з температурою всередині продукту. Тобто все, все в нас нормально. Тепер ми робимо що? Тепер досушуємо. Це такий процес урівняння. А зараз потрібно досуш... зробити суху поверхню, щоб добре вчепився дим до самого продукту. Тому що якщо буде хоч трішки волого, буде оця різниця в кольорі самого. Тобто його потрібно добре просушити. Наводимо тут на температуру всередині камери на п'ятдесят п'ять. Тут також для зручності, щоб не клацати оцими вверх-вниз, є в бік стрілочка. Тобто нажимаєте ось, наприклад, сет, оце змінюється одиниця, от вверх-вниз, якщо вам де видно. Бачите, мені потрібна п'ятерка. Ну, наприклад, там з тридцяти п'яти потрібно на п'ятдесят п'ять. То щоб не клацати там двадцять раз, отут можна вверх і вниз. І сет ще раз нажали, тобто воно зафіксувало ситуацію. Не знаю, чи було видно вам. А тут води робимо, щоб воно не пікало, бо зараз двадцять двадцять один запікає буквально через дві хвилини вже запікає. То ставимо його одразу там на сімдесят градусів. І все, чекаємо. Це буде десь відбуватися година, година двадцять. Тобто він повинен добре ще всередині температура набратися і добре просушитися, щоб добре вчепився дим. Чекаємо. Пройшло десь годинка, десь п'ятдесят п'ять хвилин. Зараз літом воно ж зрозуміло. Якщо добре його підсушити і так, то воно краще ще висохне. Погляньте. Сухеньке. Все, і зараз прекрасно вчіпиться е, димочок. Тобто, якщо буде десь волога, там дим не вчіпиться. Буде таке не, не таке, як потрібно. Ну, тут трішки на жиркові воно також не сильно так чіпляється, тому що бачите, що е, ці ребра такі, кукурузки менше потрібно. Зараз я вже перевів, пшениця в основному, ну, ячменю трішки, бо маловато в мене, а пшениця є. Та даю пшениця, кукурудзи так добавляю. Ну, що, що зробиш, що є? Сівозміна, розумієте, немає як е, Немає як ці моменти так, сівозміни потрібно дотримувати, щоб не було, самі знаєте, відео ж знімаю, показую це, але потрібно побільше пшениці, ячменю. Кожен рік ти ж не будеш сіяти. Потрібно і соняшнику, потрібно макухи, щоб туди додати. Замінюються олії, замінюються ці всі питання. Тобто, такі, ви ж знаєте, все розумієте. Значить, що ми зараз робимо, друзі? Вимикаємо вентилятор. Вимикаємо вентилятор просушки. Один. Так, димохід залишаємо відкритим. Сірники є. Бачите, ще не купив цю. Той балончик такий класний. І засипаємо щепи. Так, ну десь отак третина, четверта частина бункерочка. Так, отак вистачить. Вмикаємо компресор і запалюємо. Абдула, підпалюй. Йде. Йде помаленьку. Розгорається. Бачите, помаленьку. Виставляємо температуру всередині продукту шістдесят дев'ять градусів. Тут в мене сімдесят, ну, в принципі, сімдесят хай так і буде. Зараз всередині продукту тридцять вісім градусів. Чекаємо десь хвилин сорок п'ятдесят. Я періодично відкривав так, ну, раза три за п'ятдесят хвилин стравлював оцей дим, щоб якби новіший дим був, щоб не застояний. Погляньте, що в нас є зараз. Гляньте. Красота. Ну, жирновато. Ще раз повторюю, жирновато, але нічого, вона як вистигне. Ох, красотень. Значить, друзі, отаке питання, і можливо у вас буде виникати, ну, зараз не потрібно. Температура в продукті шістдесят три градуси. Нам потрібно, щоб продукт всередині, температура всередині продукту досягнула шістдесят дев'ять, а краще сімдесят. Тоді при цьому всі некорисні речі, коротше, ті, що нам не потрібні, вони там вбиваються. Ми це доженемо, так як це не, не вийшло догнати цією температурою, ми підтягнемо його е, паром. Вимикаємо компресор, вмикаємо кип'ятильник, закриваємо ззаді е, димовихід, чекаємо, щоб температура всередині продукту досягнула шістдесят дев'ять сімдесят градусів. Продзвенів дзвіночок, набрали там вже сімдесят один навіть градус. Вимикаємо все і відкриваємо. Ех, погляньте. М-м-м. Аромат просто не передати, я вам кажу. О, тут уже просто прекрасно. Просто прекрасно. Ну що ж, залишаємо так. Доволі все зручно, доволі. Хочу ще шматочок з'їсти. Доволі зручно, доволі класно. Зараз хай вистигне, залишаємо хай тут, зараз простине, потім занесемо вже в холодильник, хай остине до пуття і проведемо дегустацію. Пробуємо. Димочок. Смак.
Просто прекрасно. Спеція, димок, сочність. Прекрасно. Просто прекрасно. Я думаю і я надіюся, що ви також якась частина почала, почали коптити. Доволі класні речі. Коли інколи так уже, ну не інколи, тому що коптили вже давненько. Проходиш, коли закоптиш, це вже так, як присідаєш от на це, як немає вже в холодильнику шматок якогось копчення на протязі певного періоду часу довго, то вже дивишся, ну, блін, хочеться. Просто хочеться якоїсь ковбаски, якогось м'язка поставити туди. Хоч це трішки і нераціонально, отак там чотири-п'ять шматків покласти і коптити, самі розумієте, світло, але для себе багато зараз не, я вам розповідав, що коптити не, нема як, а для себе отак просто як відпочинок. Знаєте, відпочинок і віддушина. Доволі смачно виходить і доволі легко, так як практично все автоматизоване. Одне, що цей кип'ятильничок, що воду поклав, ну, такої, щоб незручність якась була в цьому, то ні. Є вони з парогенераторами, є вони, ну, оце я бачу з цими вже поличками, що більше можна буде вмістити, особливо такі, як невеликі оці шматки, їх просто можна буде отак штабелювати, ну, звісно, щоб між ними був, ну, один до одного не доторкався, тому що коли буде доторкатися один до другого, то також дим не вчіпиться. Ну, як ви бачите, що і тут також на салко менше вчепилось, а на м'ясо все ж таки більше. Тому що е, сало відділяє трішки жиру, і оце вже йде, як би сказати, вологість, дим не так чіпляється. Але все рівно воно прекрасно, просто прекрасно і просто класно. Хочу спробувати ще оце от трішки, трішки жирнішого такого. Сочне. Прижимаєш, видно. Не хочу тямкати, мікрофон близько. Ну так зроблю. Це капець. Класно, друзі. Класно, прекрасно. Це, це суперово, це бомбезно. Це легко, це зручно. Тема цікава. Кому потрібно, по промокоду Дмитро Богач переходьте, я в описі під відео залишу. Все, що стосується коптильнів і самих коптильнів, п'ять відсотків скидка. Переходьте, я думаю, що кожна копійка важлива. Кому потрібно, кому цікава тема, а тема дійсно цікава. Тема зручна, тема цікава. Нема цих бочок, хоч і бочки ефективні, тут я нічого проти цього не маю. Але все ж таки такі автоматизовані речі, вони зручні. Сигнал подало, коли що зробити. Всі питання є вже на каналі, і в Ютубі їх є їх доволі багато. Я ще трішки посмакую. Ви коментуйте, ставте вподобання. Висловлюйте свої думки. До наступних відео і хай щастить!